Перша п'ятниця місяця січня. Спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при ньому спочиваю тут на землі і там в раю. Дорогі мої, Слово Боже нас навчає, що наше життя – це є сон і сон є. Тобто наше життя проходить, немов той сон. А знаємо, що сон також є різний, бо деколи сон є спокійний, і з того сну ми маємо радість і задоволення. Але деколи є так, що сон є такий зворот, так вимучив мене той сон. Кричала людина, приходила до якоїсь істерики, до емоцій, зденервована. Той сон приніс в наше серце неспокій, тривогу. І тут, то першу п'ятницю місяця січня, на початок нового року, біля, біля ясел дитятка Ісус, ми просимо: спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при ньому спочиваю. Властиво, сон з Богом, він завжди є благословений. Сон з Богом, він завжди є легкий. Сон з Богом, він завжди приносить спокій і благословення. І щаслива та людина, яка просить Ісуса, просить те серце Христове на щодень благословення. І те серце Христове, яке зазнало у своєму житті, починаючи від народження і там до хресного дерева, коли було пробите копієм Лонгіна, з якого витекла кров і вода. Він знає всі ці труднощі нашого життя, від маленької дитини до зрілого віку і до хресної жертви на горі Голгофті. І властиво те серце Бога чоловіка, воно може заспокоїти нашу стривожену душу, наше серце, яке часто має такі нав'язуючі думки, має тривогу, має сум, має неспокій, має душевну боротьбу, різного роду переживання за себе, за близьких, за друзів, за приятелів, за народ, за військо. Сьогодні є того надзвичайно багато. І де ми можемо взяти того спокою? Де ми можемо взяти, дорогі мої, того солодкого відпочинку?
Тут, в серцю Христовому, ми знайдемо той солодкий відпочинок при житті, а також і у вічності. Тому просимо, щоб Ісус відкрив нам своє найсвятіше серце, щоб ми після всіх тих трудів кожного дня знайшли добрий відпочинок біля Ісусового серця. І, певно, знайдемо, коли зуміємо, зуміємо, дорогі мої, контролювати свої думки, контролювати свої емоції, не виходити за рамки, не, ваша, не падати в істерику, не падати в таке знеохочення, не бачити всюди е, тільки чорні хмари, без жодного світла і надії. І серце Христове приносить нам той спокій, тобто допомагає нам в нашому житті. І так часто є, що з вечора, здається, все, кінець. Але коли, коли людина наступає новий день, нова свіжа голова, якісь нові гарні думки, і людина бачить, що не є так все трагічно, як то було і здавалося вчора. Тому вміємо керувати собою, вміємо більше довіряти Господу Богу в тих тяжких хвилинах нашого туземного життя, в таких безвихідних ситуаціях поручимо завжди Ісусовому серцю. Господи, заспокій моє серце, Господи, віджени ті страшні думки, які кружляють кругом мене, в моєму серці, в моєму розумі. Боже, серце Христове принесе спокій. І так, як ми будемо то уповати на Бога, довіряти Господу Богу, то Господь Бог завжди, дорогі мої, покерує нами і вийде на добре. Тому поручимо Пресвятому Ісусовому серцю на початок того нового року і віддаймо наші серця. Бо що нас чекає, то ніхто не знає. Але ми знаємо після нашої віри, до кого маємо йти, де є та джерело, де є та криниця, де є той лікар на наші хвороби, на наші немочі. Хто може нас заспокоїти, хто, хто зрозуміє нас, хто вислухає нас, хто додасть нам сили, наснаги. Оце є джерело Ісусового серця.
Оце є Євхаристія, оце є святі тайни. Бо якщо людина не знає того, вона губиться. Вона екстрасенси, вона ворожки, відливання, і то саме знаємо, скільки того сьогодні багато є. А ми, як віруючі люди, ми знаємо, до кого маємо прийти, хто нас порятує, хто нас потішить, хто нам допоможе, хто нас заспокоїть в тому житті, і так само віддати себе в солодкі руки Христа Спасителя. Не пам'ятаю зараз, не пригадую, але хтось дзвонив на похорон. То було вже кінець року, початок, кінець. І питаю, бо знав ту особу, яка то була смерть. А вона каже, що мама постійно питала годину. Яка година, яка година, яка. Ну так дуже часто питала. І кажу, чи була свідома? До кінця була свідома. Чи в стресі вмирала? Каже, ні. Усміхнена закінчила свою земну мандрівку. Тобто, все-таки людина, яка розуміє, свідома є того, до чого вона покликана, що життя на землі є коротке, що де вона іде і до кого вона іде. Іде до свого Бога Творця. Тому жиємо, дорогі браття і сестри, так, як е, і розуміємо то, розуміємо то, що приходить час, що ми є дуже в короткому часі на землі, дуже короткому часі. І якщо вибила наша година, ми її не змінимо. Чи варто тоді падати в розпач, знеохочення, щоб з того скористав диявол? Чи легко тоді сказати: Боже, свою душу віддаю в Твої руки. Серце Христове, прийми мою душу. Спокійно. Але до того треба готуватися все життя. Треба мати віру в те, що серце Христове дійсно нам благословить, є з нами і після нашої короткої мандрівки прийме нас в свої обійми в Царстві Небесному. Амінь.